Всім доброго дня! Сьогодні у нас 29 серпня 2025 рік. Розпочали жнива кукурудзи. Знаходимось ми, Дніпропетровська область, Солонянський район, село Башмачка. Так, тут посіян ДКС 270 ФАО. Сіялось 5 травня. Восени було два дискування і весною дві культивації. Посів кукурудзи, гербіцидний захист при посіві. Перед культивацією дали 170 кілограмів касу. Це те, що було по добривам. Отакий стан поля. Поле чисте, бур'яну немає. Але є один нюанс. Бур'яну немає і качанів немає. Немає зовсім. Весною все було добре, кукурудза добре розвивалася, всього їй вистачало, була зелена, як грім. Але наступило літо, і за літо на цьому полі не було жодних опадів. Дуже була велика спека, і вона просто згоріла. І навіть не змогла дати хоч якийсь качан. Бачите, нема нічого. Мітлицю викинула і все, на цьому вона зупинилася. Бо не було вологи. Вирішили заганяти комбайн, бо якщо дискувати, то, ну, вийде не дуже гарно. А так комбайн через себе все пропустить і змільчить її. І далі будемо думати, яку далі тут робити обробку.
Бачите, поле ідеально чисте. Бур'яну зовсім немає. Але й кукурудзи. Ну, що півполя пройшов, ні одного качана. Десь там по краю були отакі маленькі. І то їх хтось виламав і з'їв. Ну, хоч комусь якась польза від цього. Хоч качанів поїли люди трішки. Так, отак виходить після комбайну. Ну, мені подобається. Я б тут нічого не робив. Весною гліфобробка і напряму посіяти соняшник. Так що такі справи у нас на Дніпропетровщині. А це ось рядом сонях. Сонях не наш, але поле сусіднє. Ну, як бачите, тут теж нічого немає. Бур'яну більше, ніж соняха. Тут нема що косити. Ну, нічого не поробиш, рік важкий. Нам, фермерам, треба триматися. Не виходить бігти, значить, будемо помаленьку йти. Не вийде помаленьку йти, значить, головне лягти в тому напрямку і робити свою справу. Все, всім гарного дня, врожаїв, хоч якихось. Та мирного часу всім. Все буде добре.